Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. У нас сьогодні на огляді B M W X три в G нуль один кузові дві тисячі вісімнадцятого року випуску з Європи, як завжди, повністю без пошкоджень та чесним перевіреним пробігом сто вісімдесят тисяч. Розберемо більш детально по комплектації. Автомобіль у нас М-паку, попереду B M W Adaptive L E D, триста шістдесят парктроніки, камери триста шістдесят, класні легкосплавні диски дев'ятнадцятого діаметру, сліпі зони, безключовий доступ. А тепер ходімо на тест-драйв. По тест-драйву можу сказати, що автомобіль неймовірно комфортний, він, е, на голову вище в порівнянні по комфорту з F-серією. Тобто автомобіль став набагато м'якший, але при тому збереглася стара керованість. Е, в даному випадку по комплектації автомобіль у нас, е, на М-пакеті, зовнішній, внутрішній. Маємо клімат попереду, позаду, підігріви сидінь попереду, позаду, вентиляція для передніх пасажирів, М-кермо з підігрівом, преміальна музична система Harman Kardon, контурна підсвітка по всьому салону. Як я згадував раніше, камери триста шістдесят, тобто опцій по і асистентів по кермуванню для водія просто безліч. У нас є також додаткова проекція на лобове скло. Саме головне в цьому автомобілі — це B п'ятдесят сім мотор, три літра дизель, двісті шістдесят п'ять кінських сил, просто втискає неймовірно сильно. Просто динаміка божевільна в цьому автомобілі. Ви самі бачите, просто автомобіль дарує просто нереальні емоції. Паралельно в нас є чорна стеля та великий панорамний дах. Позаду у нас лед оптика, сервопривід відкриття, а також велике та вмістке багажне відділення. Друзі, на завершення, даний автомобіль ми привезли для нашого клієнта з європейського лізного аукціону, повністю без пошкоджень та з перевіреним пробігом. Якщо вас цікавить підбір саме такого B M W X три в G нуль один кузові, ставте плюс в коментарях.